І швець, і кравець, і на дуді грець. У Києві відзначали досягнення українських дизайнерів Best Fashion Awards. На звання головних премій дизайнер жіночого одягу та чоловічого вбрання претендували Лілія Пустовіт, Лілія Літковська, Світлана Бевза, Серж Смолін, Михайло Ліпаков. Неочікувана радість. Дует Каменських Кононова здобула перемогу номінації «Найкращий дизайнер жіночого одягу». А от вже прогнозовано у номінації «Найкращий кравець чоловічого вбрання» здобув Віктор Анісімов. Лише на номінацію «Відкриття року» претендувало кількадесят молодих дизайнерів. Вибирали серед п'яти. Відкриттям року назвали дизайнера Марію Бех.
Вони мають відзначити щось нове. Чи сказав дизайнер якесь нове слово для, для моди або для побудови фешн-індустрії. Найскладніше завжди експертам визначитися в номінації «Відкриття року», тому що тут дуже страшно пропустити якийсь талант, пропустити якусь ем, зірку, яка народжується.
Суб'єктивна номінація від організаторів Ukraine Fashion Week «Натхнення року». За яким принципом вона вибирається, організаторам пояснити важко. Утім, у дві тисячі дванадцятому надихала українських кравців співачка Джамала. Українські дизайнери хоч і нагороди мають, а спокусити своїм вбранням наших селебретіз ніяк не можуть.
На мені оця сорочка е, в Парижі куплена п'ятнадцять років тому. А штани е, недавно купив е, в Лондоні в цьому році.
Предпочтение из мировых брендов — это Dolce Gabbana и Prada.
Першопроходці української фешн-індустрії впевнені, така тенденція скоро мине. Мовляв, молоді дизайнери стають професійнішими. Ірина Кононенко, Володимир Февчук. Новини U B R.